Друзі, всім привіт! Знайомлю з вами, хто нещодавно підписався. Мене звуть Наталі, я переселенка з Луганської області, моє місто в окупації, і я знайшла прихисток в Дніпрі. Зараз знімаю будинок в приватному секторі. Мені п'ятдесят один рік і більша частина життя вже прожита. І якщо так сталося, що у двадцять другому році треба було починати все з нуля спочатку, то я вирішила, скільки там того життя вже залишилось, буду займатися тим, що подобається і про що я мріяла. У мене потрошку почали з'являтись квіти. Останнім роком запали мені в душу колеуси. Я квітникар і дуже буду рада показувати вам ці рослини, бо в мене вже ціла колекція, є на що подивитись і є що показати. Взагалі я російськомовна, і моя українська ще не так давно була дуже примітивна. Но останнім часом я все більше намагаюся розмовляти українською і вже навіть думаю українською мовою, і буду з вами практикувати.